Привіт, люди світла! другого вересня друга енергія, енергія єдності і гармонії. І, власне, вона сьогодні про чесність з собою. Чи вибираємо ми то, що ми хочемо, чи робимо то, що ми хочемо, чи аналізуємо ми своє життя, дійсно сідаємо за аналіз свого життя і починаємо щось в ньому змінювати, приймати якісь інші рішення, чи робити якісь інші дії. Сьогодні, власне, про таку правду зі собою. Сьогодні також про те, чи є ми співучасниками всяких інтриг, всяких закулісних розмов, чи підтримуємо ми це обговорення, чи обмивання кісточок один одному, чи все ж таки ми уникаємо цих розмов і вибираємо не говорити про когось. Сьогодні про те, хто ж ви і що обираєте, і яким життям ви живете, і чи живете в гармонії, чи вибираєте ту гармонію, чи відповідно створюєте будь-які ситуації, які напружують, які не об'єднують людей. Сьогодні про об'єднання. Люблю.